Голос Свободи.
дванадцята тринадцята вже година, дванадцять хвилин за київським часом. Ми продовжуємо наш інформаційний марафон, присвячений події, головній події, яка відбувається сьогодні в нашому місті. Акція «Вставай, Україна» прийшла до Харкова. Перед мікрофоном Дмитро Шевченко. Вітаю нашого сьогоднішнього чергового гостя, то Юрій Сиротюк, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Юрію, доброго дня.
Доброго дня, вітаю товариство.
Останні новини, які ми маємо з інформаційних джерел, що відбувається у Харкові, повідомляють наші колеги, що київський потяг, який прибув сьогодні до Харкова, зустріли близько п'ятдесяти працівників міліції. Було кілька нарядів з собаками, керував всім цим полковник. Написав на своїй сторінці у Фейсбуці активіст «Батьківщини» Зорян Шкиряк. Ось такі події, ось так зустрічали. Пане Юрію, як вас зустрічали, як доїхали?
Ну, я разом з Зоряном е, і е, їхав в тому потязі.
Угу.
Нас е, веселила увага міліції, яка супроводжувала нас в потязі. Не знаю, чи це так традиційно стільки, чи це традиційно стільки міліції є в потязі, міліція, яка була на вокзалі.
А навіть у потязі з вами їхали?
Але це добре, це значить, що сьогодні міліція не допустить жодних провокацій в Харкові. І це дуже добре, тому що ми розуміємо, що нинішня харківська влада, солодка парочка допи і гепи в день космонавтики, оскільки раніше космонавти літали в космос, а тепер космонавти керують містами, на жаль, Харковом і областями, Харківською областю, то щоб, в них, щоб їм не повадно було робити провокації, сподіваюся, що ця міліція з псами, тих сорок міліціонерів і тих інші сотні, які зараз на вулицях Харкова, вони збережуть мир і спокій, дозволять людям спокійно в мирний спосіб висловити свої погляди і висловити свою позицію не тільки щодо ситуації в Україні, а щодо влади, яку мають в Харкові, яка сьогодні паралізувала фактично як терористи, як ці терористи, як ці космічні терористи з фільму «Гості з будущого», які фактично захопили і паралізували життєдіяльність міста, мільйонного міста в Україні сьогодні.
Ну, те, що ми бачимо за світлинами, то дійсно все заблоковано, трамваї, тролейбуси в центрі нашого міста перегородили всі е, центральні вулиці. А стосовно ось реакції звичайних людей, які також з вами їхали, вони якось на це реагували? Міліція в вагонах, міліція на пероні, що люди казали то?
Ну, я скажу, що нас переконували три останніх роки, що у нас влада сильна і страшна, як ніколи. І ця сильна і страшна влада така страшна, що вона вже боїться сама себе, а з боку народу це виявляється у сміх. Тобто для, для, для нас, для депутатів, для людей, які їхали в потязі, це вже виглядає смішно. Бо влада, яка боїться власного народу, яка боїться власної тіні, які бояться ходити по вулицях власних міст, їздити дорогами, які вони знищили, вони просто смішні, їх не потрібно боятися. Сміх – це те, як сонечко навесні, яке нищить сніг, і весна перемагає обов'язково зиму. Так само цей сміх, сарказм і єдність громади, коли люди виходять, не бояться, відсутність страху, це переможе будь-яку владу. Тобто ми до цього ставимося спокійно. Ми дуже тішимося, що сьогодні оцими дурними діями харківська влада звернула увагу всієї України, а напевно, що і Європи, до подій в Україні. Що ж такого надзвичайного сталося? Я думаю, тут же якісь і там спецпідрозділи викликані.
Угу.
Тобто це свідчить, ну, панічний страх влади перед власним народом. Це шизофренія, це треба лікувати. Я кажу, з одного боку ми з цього маємо сміятися, інколи навіть реготати. З іншого боку, це не смішно, коли людей, які мали би десь лікуватися, чи в виправних установах, чи в певних психічних закладах, вони керують мільйонними містами і керують державою. Це вже не смішно, тому треба їх або в цирк пересадити, або в інші установи, а людям далі нормально продовжити життя в країні.
Ну, до речі, якось один земляк мій казав, а чи вистачить то лікарень в Україні, якщо всіх тоді <laughs> представників влади туди засадити. А останні новини, пане Юрію, хочу уточнити. Ось кілька хвилин тому народний депутат Арсен Аваков заявив, що, можливо, буде змінено маршрут ходи не до апеляційного суду, а до міськради у Харкові. Вам про те щось відомо?
Ну, очевидно, влада харківська зробила все, щоб порушити, задіявши судові органи, щоб порушити прямі принципи Конституції, які дозволяють громаді мирно збиратися і в мирний спосіб висловлювати свої погляди. Очевидно, розуміємо, де сидить цей головний клоун і головний циркач. Це Харківська міська рада. Я думаю, що логічно було би відвідати Кернеса і запитати його, чому він так панічно боїться харків'ян, чому він сьогодні влаштував цей Армагеддон для міста в п'ятницю. І так тяжка ситуація в будь-якому місті в п'ятницю, і так, от я знаю, що в Києві найбільші затори бувають в п'ятницю.
Угу.
Тому я думаю, що логічно було б прийти до, до міського голови, але я думаю, що його ніхто сьогодні не застане, тому що він герой в телевізійних ефірах, говорити всякі дурниці в інтернеті. А я не думаю, що він сьогодні буде на робочому місці.
Тобто ви допускаєте, що його не буде дійсно на робочому місці?
Хоча я допускаю одне, що будь-який харків'янин і будь-який громадянин України, будь-який українець має природні право ходити в будь-якому точці цього міста і цієї країни. Якщо влада приймає антиконституційні рішення, а рішення про заборону мирної акції в Харкові є антиконституційне, то потрібно брати на себе, народ є джерело влади, це і природні право будь-якої людини. Будь-який українець в Харкові мусить ходити де захоче, де вважає за потрібне, якщо це не порушує прав інших людей. Очевидно, що не ходити по проїжджих частинах, тому що там їздять машини, але е, я думаю, логічно можна і піти і до ДОПи, і до ГЕПи, і побачити їхній героїзм. Я думаю, вони герої, коли їхня кучка знущається над якоюсь бабусею-пенсіонеркою, над студентом. А коли ці бабусі, пенсіонери, студенти на вулиці стають нацією, то весь героїзм наших космічних губернаторів і мерів з-, зникає як, як роса на сонці.
Ну, от на Майдані Свободи найбільший у Харкові, тут діти зараз спортивні майданчики розгорнули, Майдан перекрили, не попереджаючи, до речі, харків'ян про те. Можливо, щось.
Ну, це, знаєте, це називається «Спасибо товаришу е, Кернесу за наше щасливе дитинство». Ну, якщо це нічого, <laughs> крім сміху, не викликає. Тобто, якщо влада так страши, страшила весь світ, що сама злякалася, схоже, самі наклали штани. Тому що сьогодні ж в Харків не приїхали терористи. Сьогодні в Харків ні...
Ну от я оце і не розумію, чи не простіше було б дійсно дозволити мирно людям пройти невелику там відстань, я по харківських мірках розумію це, невелику відстань. Фанати в нас ходять ще далі від центру, то було і на євро, і все. Чому? Що ж тут такого страшного?
Ну, знаєте, тут, як кажуть наші друзі чи сусіди москалі, що умом і Росію, я думаю, да, да, допу і гепу не, не зрозуміти і загальною міркою їх не виміряти, не виміряти.
Просто не...
Очевидно, що сьогодні це стовідсотково, що увага і світових ЗМІ, особливо європейських, присвячена Харкову. Очевидно, що сьогодні той харків'янин, який спокійно йшов на роботу, на місце навчання, побачивши безлад міста, це буде стимулом до нього прийти. Ми знаємо, що вибори в Харкові були програні, ми знаємо, що Харків налаштований вкрай негативно щодо нинішнього міського керівництва. І це є стимулом людям сьогодні прийти на цю акцію і показати свою позицію. Чим більше людей сьогодні прийде на зустріч з опозицією, на акцію «Вставай, Україна», тим швидше можна буде отверезити, бо в них вони сп'яніли від всевладдя. Нинішня влада, вона думає, що Бога за бороду взяла, що вони вже все мають, що вони на віки прийшли, а вони поплутали місце і час. По-перше, це не рабовласницький період і не кріпацтво, коли абсолютна монархія. По-друге, Україна – це простір свободи. Українці нікому не дозволять просто так принижити свою гідність. Треба пам'ятати, що ми козацька нація. І треба пам'ятати цю річницю. Цього року двісті сорок п'ята річниця Коліївщини. Це перший приклад національної соціальної революції в Європі, ще задовго до французької, Великої французької революції, до весни народів, яка відбулася в тисяча вісімсот сорок восьмому році, коли постали класичні національні держави. А цього року Україна тоді дала приклад, як потрібно боротися за національні соціальні права. Правда, тоді ця революція захлинулася, тому що брати москалі її в крові втопили. Але будь-яка влада повинна пам'ятати, якщо вона буде зневажати соціальні, національні будь-які права українців, то тоді вона буде начуватися.
Пане Юрію, ви в інших містах брали участь в акції «Вставай, Україно»? В якихось інших містах були?
Е, я брав участь в акції, яка була в Києві е, минулу суботу,
Угу. сьомого квітня, так.
сьомого квітня минулу неділю, я бачив настрій киян. Я, як народний депутат, який закріплений за Черкаською областю, за серцем України, щотижня зустрічаюся з черкасцями. Я бачу, що градус суспільної температури росте, люди приходять, і це вже не та приспана нація, навіть яка була зразу після совєтської окупації. Сьогодні це все, це всі свідчать, соціологи свідчать, це ми відчуваємо. Градус протестних настроїв і кількість протестних акцій дуже високий. Тільки сьогодні це такі дрібні річечки, потічки, які от сніг тане, такі калюшки е, стікаються чи утворюються, і потічки течуть. Якщо тільки нація зрозуміє і знову усвідомить, що варто лише один раз цим потічкам, цим всім людям зібратися в одному місці, от в Києві дев'яносто відсотків киян ненавидять партію регіонів, просто ненавидять, це показує соціологія. Якщо з них на вулиці вийде кожен третій, влади Януковича, режиму Януковича на, за один день її не буде. Тому що це фактично вийде мільйон киян. Якщо в Харкові сьогодні вийшов би кожен там десятий, той, хто не підтримує політики Кернеса, я думаю, це вимірювалося би сотнями тисяч. І тоді, тобто зараз важливо, щоб ми зрозуміли, що нас легко розбити поодинці, але щойно ми всі, і нас легко загнати, коли ми самі себе в страх заганяємо, що влада страшна, що диктатура, що Межигір'я непереможне, що це Бастилія, яку не можна зруйнувати, це колос на глиняних ногах. Варто сьогодні, я думаю, тисячам ста в Харкові вийти, і, цим, і, цих, і вони, як пір'їнки, трамваї на місце поставлять, дороги розчистять, і все буде гаразд. Єдине, що є очевидно, що з цією владою каші не звариш. За три роки дурні при владі знищили всі дороги в Україні і не тільки. І тому з цією владою треба попрощатися. Хто заслужив на е, виправні е, лікарські заходи, тих туди. Інші, на жаль, заслужили на кримінальне покарання. І тут має бути закон, не має... Е, е, тобто всі мають бути рівними по законам, всі мають відповідати. Так як в дві тисячі четвертому році вже не буде, що тільки народ вийде в Харкові, і Кернес з Добкіним перші прибіжать з новими шарфіками підтримувати нову революцію. Цього вже не буде. Кожен відповість за ті, знаєте, нація раз підставила, нації раз дали пощочину в часи Кучми, нація дозволила їм повернутися до влади, захопити владу зараз другий раз нація отримала по щоці, вже в нації немає цих щок, вже на, на все приходить час розплати.
До речі, останні новини, як повідомляють журналісти А Т Н, ще одна новація від влади міської. На Московському проспекті в районі Майдану Руднєва з'явилися автовишки, автодрабини та машини Харківводоканалу, машини міськсвітла і почали міняти лампочки на стовпах. Ось.
Знову ж таки, ці машини з'явилися як на тротуарах, так і на проїжджих частинах. Утворилися ще додаткові автомобільні пробки. Між тим, працівників ДАІ немає на місці події, констатують журналісти зе те ен, і ніяких коментарів працівники комунальних служб не дають, просто міняють лампочки, міняють плафони фонарів, ліхтарики протирають тряпочками. Ось такі останні події.
Ну, це, знаєте, я, як, як вони тексти по-дебільному пишуть, так вони і...
Ні, а з іншого боку, <laughs> пишуть люди в коментарях, бачите, лад у Харкові почали наводити чомусь раптом.
Ну, ну тоді, якщо, якщо причина роботи органів місцевого самоврядування не воля громади місцевої і не завдання міського голови постійно це робити, значить ми, представники опозиції, готові, я думаю, раз в місяць приїжджати, раз, раз, раз в місяць в Харків приїжджати, ну, а владі шукати ще креативу.
Весна. Вже плюс є такий, от практичний навіть.
Наприклад, якби вони подивилися в календар, то може сьогодні за календарем має якийсь там черговий кінець світу чи Новий рік, вони би іграшки на ялинки сьогодні гірлянди почали вішати і так далі, і так далі, і так далі. Це, ну, це дуже смішно, і це просто комплекс і такий е, велика фобія у місцевої влади, і, ну, їм вже пора лікуватися. Просто треба було спокійно дозволити опозиції вийти в Харкові і показати, підтримує, підтримують харків'яни, слобожанці опозицію чи не підтримують. А те, що тут заледве не, танк, не, не такі танкові протидія проти руху танків по, по Харкову, це таке, таке враження, що ніби сьогодні хтось Харків намагається захопити. Це свідчить, що ця влада, ну, слабка як ніколи, не має абсолютно підтримки громади і боїться, ну, ми вже ми розуміємо, що король то голий і королята, ці царята на місцях голі, але от вони бояться це показати. Вони розуміють, що сьогодні в Харкові може бути переломною точкою в цій акції «Вставай, Україна». Бо це перше найсхідніше місто, місто-мільйонник, куди приїхала опозиція.
Угу.
І сьогодні ми побачимо, які справжні настрої харків'ян. Ось що, напевно, що найбільше непокоїть і лякає владу. Ну, але нам байдуже, ми до цього ставимося з усмішкою. Сьогодні акція відбудеться за будь-якої погоди.
От ви,
Хто слухає нас, приходьте, ви в цьому переконаєтесь.
пане Юрію, ви так поглузували трошки з танків, а ось люди пишуть, харківці, коментуючи ці всі події, що цікаво, а чи раптом не є діючих танків на заводі імені Малишева, бо раптом ще владі таке спаде на думку, їх вивести на вулиці
Ну, хочу заспокоїти харківців, але знервувати іншу частину України. Як представник комітету з нацбезпеки і оборони, після того, як у нас міністром оборони став черговий представник Російської держави, то загублена технологія виготовлення гармати до танків, які виготовляються на, на заводі імені Малишева.
на заводі імені Малишева.
І фактично сьогодні Україна може робити танки без гармат, це щось, я не знаю, як якісь атракції, атракції для дітей. Це і сміх, і гріх.
Ні, або здавати в Голлівуд, заробляти на тому гроші для...
Ну, тут вже, тут вже декого, знаєте, ну, тут
Да, і сміх, і гріх. Ви мені скажіть, чи не обговорювали з колегами, з народними депутатами сьогодні доволі великий масштабний десант у Харкові з приводу того, от я розумію, виведення такої великої кількості громадського транспорту не на маршрути, а на пряме, як ми бачимо, блокування вулиць, це є порушення чогось. Тобто, можливо, вже готуються якісь, не знаю, позови до міськ-, міської влади.
Ну, я вам скажу, що досить часто, коли опозиція чи громада проводить якусь акцію, то міська рада виставляє позов проти цієї організації, що зупинено громадський транспорт, що завдано збитків міському бюджету щодо неперевезення певної кількості пасажирів.
Угу. Так, так.
От сьогодні те, що заблоковано і зупинена вся інфраструктура транспортна наземна в Харкові, це величезні збитки для міського бюджету. Але міський бюджет – це ж не кишеня е, Кернеса і Добкіна, це гроші громади. Отже, сьогодні громаді завдали збитки. І ну, збитки завдала не опозиція, яка би провела коротку акцію в короткий проміжок часу, а збитку, збитків завдали ті наймані менеджери, яких громада найняла, щоб ефективно, максимально в час кризи розпоряджатися міськими коштами.
Угу, угу.
Тобто це ще одне свідчення, що цих найнятих менеджерів треба в шию гнати, бо вони замість того, щоб ощадно користуватися, е, господар, е, розпоряджатися господаркою громади, вони просто її завалюють сьогодні.
То, може, харківцям треба щось зробити? Комусь почати писати листи, скарги.
Ну, хар...
Я не доїхав сьогодні на роботу, на навчання.
харківцям, харківцям, харківцям потрібно сказати «давай, дорогой, до свидання». Е, потрібно ставити вимогу, очевидно, про відставку діючого міського голови. Ну, а нам, народним депутатам, і ми це будемо робити, ми будемо писати е, відповідні інстанції, що все-таки ми вбачаємо цьому порушення закону. Ми знаємо відписки, тому що е, я думаю, що там в Межигір'ї йому скажуть «я-я, Вальдемар, молодець, все правильно, все добре робиш», ось, і ніхто не буде реакції прокуратури, не буде реакції міліції, але важливо, народ є джерело влади, про це треба не забувати.
Угу.
Народ дав владу комусь, народ має забрати владу. Знаєте, як латинське прислів'я «Vox populi, vox Dei». Голос народу, голос Божий. Тобто сьогодні, ну, треба трошки отрезвити цю владу. Кажуть, на якійсь площі там відкрили гідранти, крани якісь. От треба трошки, трошки водичкою треба святою покропити по нинішніх владоможців, їх заспокоїти.
Так, саме там, де мають збиратися люди.
Ну, але якщо серйозно говорити, очевидно, порушені права громади територіальної, кожного мешканця територіального, він повинен скаржитися і висловлювати свої претензії. Ми повинні і в цьому напрямку, хоча в цій дикій азійській державі важко говорити про європейські принципи, але не треба чекати громаді, поки хтось приїде і за нею вирішить справи. Це сьогодні опозиція приїхала і рам, лампочки вкручуються. Було б добре, якби шампунем бруківку почали мити, як в деяких європейських країнах, вікна мити, там на Сумській вулиці фасади фарбувати, щоб це було європейське місто, а не азійське місто.
Угу.
Ну, але це ж дивно, коли це робиться, коли опозиція приїжджає. Це щодня має робитися.
Дякую. Юрій Сиротюк був в нашому ефірі, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Останні новини. Я так розумію, тринадцята тридцять за київським часом. Вже за годину мають почати збиратися люди на Майдані Роза Люксембург. І, пане Юрію, підтвердите, що ніяких змін стосовно цього на цю хвилину немає.
Ніяких змін немає. Акція відбудеться за будь-якої погоди. Відбудеться весело і успішно. Приходьте, харківці, слідкуйте Україна. Всім щастя, здоров'я, гарного дня.
Дякую навзаєм. До зустрічі на Майдані. Харків'янам нагадуємо, що чотирнадцята тридцять збір на Майдані Роза Люксембург і у п'ятнадцятій годині має таки розпочатися хода до Майдану Руднєва. Продовжуємо далі наш інформаційний марафон.
Всеукраїнське радіо «Голос Свободи».